Після втручання народного контролю річку у Збаражі комунальники врешті почистили від зрубаних гіляк. Річка Гнізна протікає через центр Збаража. Комунальники санітарно обрізали дерева, які стояли поруч, і гіляки поскидали у русло водойми. З'явився неприємний запах, який заважав людям.
Ну, ми теж звертаємо на це увагу, але мали прибрати, чому не прибрали? Звичайно, що ми проти цього, тому що ж воно розкладається, якби там не було. Звичайно, шкодить, звичайно, і запах, він, по-моєму, вже є.
Безгосподарність, то тільки то можна сказати. Відколи вони вже лежать, то давно можна було і зробити.
Вже потрібно так як очистити водойму. Ну, там риби то великої нема, але все одно воно шкодить природі і, наприклад, ну, якось не естетично виглядає. Якщо тухлина появиться в деревах, то буде дуже різкий запах, буде дуже неприємно.
Журналістам народного контролю збаразькі комунальники пообіцяли усунути проблему, як тільки знайдуть необхідну техніку. Врешті, після втручання громадського руху, русло річки почистили від гілля та сміття.
Ну, та краще би без гіляк. Ну, дякуємо, воно варто було ваших зусиль. Краще так. Дякуємо, що ви для нас стараєтесь.
Дуже дякую вам, що ви подбали про це, це ж корисно. Позрізали гіляки, покидали, вони ж там гнили, і річка ще грязніша була.
Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.